У Дрогобичі не відбулася сесія з дострокового припинення повноважень міського голови. тридцятого вересня у місті мала відбутись позачергова сесія міської ради, скликана на вимогу третини депутатів для дострокового припинення повноважень міського голови. Однак у залі ратуші зібралося лише двадцять чотири депутати з п'ятдесяти. Не прибув на сесію і поновлений судом на посаді міського голови Олексій Радзієвський, який, як було оголошено, на лікарняному. Присутніми в сесійній залі депутатами було порушено питання щодо необхідності забезпечення захисту інтересів міської ради у Львівському адміністративному апеляційному суді, де на шосте жовтня заплановано розгляд скарги на рішення Дрогобицького міськрайонного суду щодо поновлення Олексія Радзієвського на роботі. За словами міських депутатів, у суді першої інстанції оскаржено розпорядження міського голови щодо поновлення на посадах Олексія Радзієвського, Тараса Метика і звільнення Романа Курчика з посади секретаря міськради, а також оскаржено невиконання ініціативи третини депутатів щодо скликання сесії з призначення представника міської ради для захисту її інтересів у Львівському апеляційному адміністративному суді. Позови прийняті до провадження.